На 1 березня 24 тисячі 235 українців уже подали заявки на вступ до штурмових бригад гвардії наступу, які з 1 лютого почало формувати Міністерство внутрішніх справ України. Ну а на Прикарпатті триває бойове злагодження штурмового підрозділу Національної поліції «Лють». Це воєнізований підрозділ нового зразка. Більше місяця бійців цілодобово тренують на полігоні, почали зі стрілецької зброї, до навчання додали більше медичної підготовки та, головне, вивчають зброю світових зразків, відпрацьовують навики роботи з дронами, розповідає Ірина Тимчишин.
Вогонь! Відхід!
Вони тренуються цілодобово і кожен рух удосконалюють до бездоганності. Виснажливі години навчання, максимально адаптованого до воєнних дій, де кожен чітко знає, що і як має робити. Бійці вчаться не лише штурмувати та атакувати, а й правильно відступати. Вишкіл триває впродовж місяця, відпрацьовують стрілецькі навики та, найголовніше – бойове злагодження.
Наша задача зараз, те, що вони прийшли з різних підрозділів, зробити з них один підрозділ, щоб вони чувствували друг друга, бачили, щоб вони бачили, якщо напарнику треба допомога, щоб вони це понімали зразу.
Усі разом – єдина бойова одиниця.
По військовій підготовці нам нічим не відрізняється. Ми так само можемо і копати окопи, копати бліндажі, все остальное. От, так що ми зараз изучаємо все.
У лавах штурмової бригади добровольці максимально мотивовані бійці. Лис з Луганщини бачив смерті знайомих та родичів, мріє повернутися на рідну землю, тож робить усе, аби вибити звідти окупантів.
Больше работы с медициной и больше с новым оружием, не только старого образца, но и нового образца, европейского, американского. Пробуем, учимся с джавелинов, с энлавов, дронами пользоваться.
Лютівці – частина гвардії наступу, яку формує Міністерство внутрішніх справ. Їхній арсенал – бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Завдання – штурмові дії, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та аеророзвідка. Бригада об'єднана. Лише з Івано-Франківщини заявки подали 400 добровольців. Це і чоловіки, і жінки. Набір триває.
Бригада «Лють» складається як із колишніх працівників поліції, які безпосередньо були і брали участь по стримуванню збройної агресії, по роботі на східних рубежах держави. І є люди, які добровольці, тобто вони приходять з вулиці, яких треба більший етап навчання.
У бригаду входять два штурмові полки і один артилерійський, батальйон особливого призначення і рота спеціальних операцій. Лютівці допомагатимуть силам оборони звільняти загарбані окупантами території України. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.